Друзі, всім привіт! Сьогодні ви на каналі Navimigrant. Е, і ми сьогодні піднімаємо нестандартну тему, тому що дуже часто ви нас питають, як ми тримаємо баланс між особистим і роботою. Буває по-різному, я вам чесно скажу.
Так, тому обов'язково раджу вам додивитися це відео до кінця, підписатися на YouTube канал. І давайте почнемо, розкажемо наше життя, взагалі, як ми розподіляємо обов'язки, як часто ми сваримося і чи сваримося, і, і як нам взагалі виходить це е, поєднувати, так?
Ми не сваримося.
Тому давайте почнемо. У нас, в принципі, більшість часу ми проводимо з Галею разом.
двадцять чотири на сім.
двадцять чотири на сім.
Я вже не раз кажу до Івана, їдь на роботу.
Так. Ну, це було прозвучало вчора, але це, напевно, після того, що після дня, після народження сина ми дуже багато часу проводимо разом. І ми радіємо, тому що ми теж насолоджуємося цим часом. І також супер, що є така можливість насолоджуватися, знаєте, і бути разом. Але у нас є бізнес, так, який вимагає також певних рішень, керування над ним, операційного керування. І є в нас офіс по легалізації. Мене щось ззаді так вкусило. О.
Якась муха. Ні, я знаєш, я насамперед чому підносимо ту тему, тому що дуже багато ще до появлення Марка, дуже багато мені, наприклад, там дівчат, жінок писало: Боже, ви цілий час з чоловіком разом, як ви так можете там? Е, в тебе теж було, може, не так багато повідомлень, але навіть інколи чоловіки Іванові писали, що Боже, ви з дружиною там цілий час разом, там, ну і багато є позитивних теж коментарів з вашої сторони, що Боже, ви там такі класні, траля-ля. Е, тому якби ми цю тему підносимо і хочемо розібрати, як в нас є баланс в фірмі і як є баланс особистий вдома, як ми це розподіляємо і теж як це поєднуємо, що не сваримося.
Добре, пані підписниця йшла, підсміювалась.
А сміялася.
У нас є фірма по легалізації, у нас є салон краси.
<laughs>
І скажу вам відверто, саме салоном займається повністю Галя, я взагалі ним не займаюсь. Виключно, що можна поділити так в салоні основні обов'язки – це, наприклад, пошук працівників, налаштування реклами, там покупка різної хімії. То з цього всього я лише, напевно, роблю рекламу, так, і займаюся рекламою.
Так.
Галя займається покупкою хімії, коли мені потрібно, то тоді я їду так до салону і забираю там готівку і так далі.
Ну, це зараз вже коли Марк є. Насправді до тої пори ми старались так розділити, що салон взагалі Іван якби не, не займався, а лише, лише рекламою.
Так.
Але ми ще перед відкриттям салону це було таке рішення, до речі, прийнято, що, ну,
Так. Що саме ти будеш тим займатися? Жінка відкрила салон і жінка ним займається. Що, що стосується легалізації, тут ми набагато більше вникаємо в цю фірму, так, набагато більше цим займаємося. Не будемо скривати, що це найбільше джерело нашого доходу. І нам важливо, щоб фірма також розвивалася, щоб дівчата заробляли і щоб ми також разом з ними розвивалися.
І є в нас там певні категорії послуг і різні типи послуг. І я особисто, скажу вам відверто, взагалі не вникаю саме в операційний процес в фірмі. Які ведуться там карти побиту, там, чи карти поляка, на якому етапі, хто їх робить, що робить. Я відповідаю також за контент, я відповідаю за рекламу і, я, і за клієнтів.
І за клієнтів.
Так, це, це правда, тому що я доношу інформацію, вона передається вже дівчатам, які займаються там продажами, так, і консультаціями, і вони все розказують. І вже після цього є дівчата, які ведуть цю справу, і Галя вже з ними контактує, там доводять ці справи, так, вирішує різні справи і так далі. Але дуже важливо, якщо ви також, наприклад, би хотіли такі зробити поєднання, найважливіше це поділити обов'язки, тому що в нас були деколи такі моменти, наприклад, фінансові, так, питання в компанії.
сто відсотків.
І я відійшов від них, фінансами теж займається Галя, мені так комфортніше, я не вникаю в все. І це також важливо, щоб ви на самому початку розподілили, хто чим займається, хто за що відповідає, щоб, щоб потім
Але, знаєш, ну, це не до кінця я займаюся фінансами. Я б сказала, що ми займаємося фінансами двоє, тому що у нас завжди є, ми завжди на початку місяця, просто там перше число, наприклад, ми завжди плануємо фінанси.
планування. Угу.
Тобто теж немає так, що, знаєте, що ви зараз не подумали, о, Галя забирає гроші і все.
Ні, мається на увазі операційні фінанси, то, що приходить сьогодні, завтра, там, куди вони повинні піти, затрати і так далі.
Абсолютно це не так виглядає.
Щодо планування, так, ми це все разом плануємо, тому що це спільний бізнес, так, ми його розвиваємо і так далі на початку місяця. Але на біжонцю, на кожен день, ну, можна сказати, в більшості ти цим керуєш, і тобі це виходить набагато більше, тому що ти вмієш і заощаджувати, і, роз, і, і зробити порядок.
Мій порядок потім.
І повірте, в нас в компанії також була дуже велика проблема на початку через фінанси, тому що було дуже великий бардак.
А, так.
Ми також через це найняли до компанії ще одну людину, пані Людмила, якщо ви дивитесь відео, <laughs> яка займається саме також всіма бухгалтерськими питаннями і відправляє звіти також як і до бухгалтерії, так і нам. І це
Але це, до речі, дуже круто, тому що це, нагадаю собі, просто Іванові навіть було таке, що там, не знаю, там просто цілий тиждень йшов суто на фінанси, на бухгалтерію. І така каша була, чесно, ми цілий рік не могли вивести фірму, якби, в порядок.
порядок, так.
І коли є людина, яка ми просто цю роботу делегували, насправді, і з однієї сторони, там, ну так, це додаткові кошти, окей, але з другої сторони, як Іван завжди каже, кожна людина повинна відповідати за свій процес роботи. Тобто є людина, яка робить там фінанси, є людина, яка робить, не знаю, там займається документами. Немає так, що одна людина може робити і то, і то, тому що виходить потім дуже велика каша. Тому це теж можна сказати, що ну, це е, розподілення обов'язків в даному випадку.
Так. Так. І дуже багато також людей можуть думати так, що, блін, у нас так все круто, бізнес, ми собі де хочемо гуляємо, подорожуємо, на роботу не ходимо.
Це все так, але з другої сторони є і друга сторона медалі. Інколи ми також сидимо і до другої години ночі, і цілими вихідними проводимо час в офісі, тому що є такі роботи, це бізнес, є ризики, які потрібно робити, брати на себе і за них відповідати. Тому не все так просто, щось за щось. І може навіть скажемо, давай, як ми взагалі прийшли до того моменту, що ми вирішили саме зайнятися своєю справою. Бо теж про таке питають. Дуже багато, я знаю, є людей, які ходять на роботу, так я колись так само ходив, це нормально, і бояться наважитись на перший крок.
Так це я. Це я та людина, яка, не знаю, Іван там років, не знаю, може скільки там, ну, хай би там років тридцять точно було, бо я працювала сім років в салоні, з яких останні три роки Іван там казав, давай там разом відкриємо салон, давай то, давай то.
Так.
Він такий просто більш підприємницький. Я завжди була тою людиною, яка я хотіла спокій, я хотіла, я знаю, що я йду на роботу, я получаю зарплату стабільно і все, і мене нічого не обходить, знаєте. І це теж нараз там люди думають, що а, там їм круто, там вони там от так пішли, погуляли. Народ, це не так. Бізнес це бізнес, це і бізнес. У нас теж є, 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 є якби і підйом, є і спад, як то кажуть.
Мінуси та і спадки, так.
І є мінус, є, наприклад, ну, цього року теж такий був момент, що ми там три місяці, ми просто йшли в такий мінус, що ми, ну, руки опускалися. Ну, ми ж цього теж не розказуємо. Ми теж навіть своїм дівчатам не можемо цього сказати, тому що людей, наоборот, потрібно мотивувати до роботи. Але це бізнес, на тому полягає бізнес. Місяць маєш, місяць не маєш. І це теж дуже складно, тому що ми, коли плануємо місяць, ми теж не до кінця, ми його плануємо, але ми не до кінця знаємо, чи це нам так вийде, чи вийдемо ми в плюс, чи ми вийдемо, не знаю, в ноль. А люди, які ходять на роботу, вони про це не думають. Вони знають, що вони прийшли, заробили і пішли. Тому це такий плюс. І що стосується бізнесу, я одна з тих людей, яка ніколи не могла наважитись. Чого я наважилася? Це вже ти мені, не знаю,
Все почалося дуже просто.
<laughs> настукав.
Я, я працював в корпорації і крім роботи знайшов собі декілька клієнтів, яким вів рекламні акаунти. Пам'ятаєш, тоді було, напевно, так.
Навіть моя клієнтка, до речі, була.
І, до речі, Галя <laughs> привела мені свою клієнтку з роботи, і це була така довго, тривала співпраця, я там нормально заробляв. А, і щоб ви розуміли, спочатку я, крім своєї стандартної роботи, де я працював на умові о працю, в корпорації, від дев'ятої до сімнадцятої я ще робив цю роботу. І я наважився на бізнес лише в тому моменті, коли я зрозумів, що додатковий дохід мені приносить, є набагато більший, ну як набагато, можливо, від подібний до доходу на умові о працю, але я на це витрачаю набагато менше часу і набагато менше зусиль. І тоді, напевно, був такий переломний момент. Я думаю, що в кожного повинен бути такий переломний момент. Вам спочатку потрібно вибрати щось таке, що вам подобається, що ви би хотіли робити. Не, не рекомендую взагалі скидати все, знаєте, там, не знаю, вложувати гроші в щось. Не робіть цього, тому що ви втратите своє джерело доходу, у вас буде паніка, у вас буде істерика, ви не будете знати, що робити. У мене була паніка. Пам'ятаєш, тоді я розумів, що мене вже як звільнили мене з роботи, що я розумію, що в мене не буде грошей, мені не будуть платити заробітну плату, що я буду робити далі, коли як мені не прийде на рахунок заробітна плата.
А.
І тоді був такий, так, так, був такий переломний момент, і все вийшло, ми раді, що так сталося.
Ну, бо це привикається до того теж.
Тому спочатку знайдіть те, чим ви би хотіли займатися, почніть заробляти з цього, щоб цей дохід був хоча б половину, перекривав ваших коштів, і тоді вже помаленьку думайте, як це можна покращувати, збільшувати і так далі. І тоді ми почали займатися е, тими рекламними кампаніями.
Ти займався
І так, і я з одним із моїх е, клієнтів відкрили першу компанію з індусами.
клієнтів.
Це був потужний бізнес, великий, е, але це досвід.
Це був поганий досвід.
І хороший досвід, і поганий. Ми дуже багато продавали, і це, це було круто. Я, я собі згадую ці часи, дуже багато всього пережило, пережилося.
Але насправді і дуже багато теж втрачалося. Це не є так, теж, знаєш, там гарно звучить бізнес.
Так.
Це був хороший досвід, але який не, не пішов, як то кажуть.
Ми не, не пішов, так.
Так.
Зараз ця фірма закрита, продана в мінусах, дуже великих мінусах, я дуже багато втратив. Але я попробував, я почав, і після цього бізнесу ми вже почали з Галею займатися власним бізнесом. Ми відкрили фірму по легалізації, ми відкрили...
Це теж так було, що це ти відкрив, ну, це навіть не те, що ти відкрив, ми відкрили просто спільну фірму, як у фірму, назва фірми.
Я почав так це робити.
Але в загальному займався цим ти. Ти почав вести блог, і з того все почалося.
Так, так.
А потім я звільнилася з роботи. Я звільнилася, це так сталося.
Я заставив, можна сказати.
<laughs> Та, але як вийшло?
Бо Галя дуже не хотіла звільнятися, вона була така прив'язана до роботи. Це було дуже, дуже складне рішення для тебе.
Але це було рішення, може, тим, дякуючи тому, що ми відкрили салон. Тобто це далі було пов'язано з моєю сферою. І так, як Іван сказав, що дуже важливо не йти з роботи зразу або йти в бізнес, бо це, ну, це дуже важко, коли там, та.
Це провально. І це люди, справді, люди не, не витягнуть цього і будуть панікувати, не будуть мати грошей, не будуть розуміти, які затрати, там податки, це все, ну це дуже страшно. Я просто собі уявляю, якби я мав зараз, знаєш, звільнитися і почати, це дуже складно. Повинні вже бути певні процеси, певні доходи, щоб це все запустити.
Ми зараз навіть з досвіду, наприклад, ми теж мали клінінгову компанію, мали, ну, можна сказати, що мали, якби не маємо.
Так.
І це теж для нас такий досвід, і ми не раз теж, якщо зі знайомими там спілкуємося, зустрічаємося там, чи ще з іншими там навіть людьми, ми завжди говоримо, що якби приймайте це інакше. Перед відкриттям бізнесу завжди потрібно мати хороший план теж. Якби не так, що а, там ти маєш бізнес, я там теж відкрию і теж буду мати гроші.
Так.
Це так не працює. Абсолютно. Це наш досвід особистий, звичайно, і ми розповідаємо, але, е,
Я думаю, що ще окремо розберу там взагалі всю історію, щоб теж вас застерегти перед помилками, перед рішеннями, які були, які приймалися, які були і позитивні, які негативні, щоб теж робити з цього висновки. Тому
але ми відійшли від теми, як ми баланс тримаємо. Що стосується фірми балансу, ми просто розподіляємо обов'язки.
баланс.
Розподіляємо обов'язки між собою і теж розподіляємо обов'язки між е, дівчатами, які в нас працюють.
Так.
І це дуже важливо, до речі.
В принципі, це саме головне.
Так.
Е, і в нас теж з Іваном таке, що ми, ну, немає так, що, знаєте, ми прийшли додому там і ми взагалі не спілкуємося про фірму. Ми гуляємо, ми говоримо за фірму, ми не знаємо, ми там ми сидимо в кафе, ми там плануємо, ми там ходимо, приходить ідея, ми зразу там записали і ми вже знаємо, ми живемо тим.
Ми живемо цим, так.
Це, це сто відсотків ми живемо. Що стосується балансу вдома в нас, е,
Він є якось сам по собі, я не знаю.
це, мабуть, компроміс, я би, може, не було сказала. Я пам'ятаю, мені колись е, сказала одна жінка, це, ну, це жінка, як то кажуть, знаєте, з досвідом, це взагалі моя вчителька була. <laughs> Вона колись сказала, що е, сім'я – це дуже великий компроміс. Я не знаю, чого я це так пам'ятаю. І мені здається, що ми просто якось так дібралися з Іваном, що у нас дійсно такий компроміс є. Е, ми теж не ідеальна сім'я, ми теж не завжди ідеальні, ми теж не завжди там, не знаю, ой, там, е, так, і це теж нормально, але ми якось, не знаю, знаєте, в нас немає такого, мабуть, що ми сваримо, сваримося в такий спосіб, що, не знаю, там, ходимо там, не обзиваємося два дні.
Ми теж сваримося.
У нас такого немає. Ми там, може бути якась сварка, <laughs> непорозуміння та недоговорка.
Недоговорка, так. Але ми стараємося все проговорювати.
Але та, і це є таке, що ми там, не знаю, там, ну, не, подулися чуть-чуть і все, якби немає такого.
Це нормально.
Це теж дуже важливо. Не знаю, можливо, з моєї сторони там виникло так, що, не знаю, може, в мене там була не ідеальна сім'я, і я завжди там хотіла, щоб, щоб в мене була ідеальна сім'я, якби в, до, ну, в моїй сім'ї.
Ось так.
Тому, може, може так.
Кожного своя історія, але в загальному найважливіше це йти на компроміс, слухати один одного. Звичайно, що щирість, довіра і що ще. І тоді, я думаю, не буде жодних проблем. Я дуже чесно радий, що ми якось так підібралися з Галею, що ми один одному симпатизуємо і нам, нам просто, нам спокійно, ми, ми знаємо, що ми зранку станемо, там, не знаю, нам прийшла ідея, все, їдемо десь за кордон. І, і що ми разом, і що ми разом, у нас спільна така, знаєте, візія життя, і ми такі самі двоє, ми не можемо сидіти на місці, або ж можемо просто сидіти, там, спати довго, це теж нормально, але ми це разом приймаємо рішення.
Ну так, ми такі спонтанні. Це коли організм здається вже, як то кажуть.
Так, тому має бути баланс, але у нас він виходить, незважаючи на те, що у нас є бізнеса, але також розуміємо, щоб йти в майбутнє, розвивати наступні там ідеї, бізнеси, у нас також повинні бути менеджери операційні, які будуть приймати на тебе і від мене, і від Галі наші обов'язки.
Обов'язки. Але знаєш, що я хочу додати, якщо так, що, наприклад, знаєш, там багато людей думають, а там багато людей теж є, що там розстаються, наприклад, що мають бізнес, і ну, їм дуже важко як в сім'ї потім поєднати це. В нас якось з Іваном це так працює, ми не раз це згадуємо, що нас, навіть якщо в фірмі є якісь там такі спади, добре говорю?
Страти.
Страти, спади, тобто, що ну, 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 є моменти гірші, там, якби так скажу, нас це, наоборот, зближує. Тобто, у нас немає такого, що ми там, не знаю, там все там, е, руки опускаємо, йдемо там, сваримося і все, коротше.
Сваримося, не договорюємо, так.
Ні, в нас це, наоборот, якось так, ми стараємося це так підтримати, що ну нічого, ну, значить, такий момент ми стараємося це вирішити разом. І нас завжди це дуже зближує.
Так.
Ну,
Так, і бізнес – це тільки про рішення, вирішення питань. Кожен день бізнес – це щось нове. Кожен день щось створюється нове. Тобто тут нема такого, що ти Там відкрив, ну хіба що салон, там не знаю, відкрив, і він собі спокійно працює. Але все одно є певні моменти, певні моменти там дохідності, ще чогось, що на це впливає.
Ну, це трошки інакше.
Тому ось коротко взагалі про наш баланс між приватним і бізнесом. А нас ще найбільше поєднав Марк після народження.
Наш синочок.
Я розумію, що ми ще більше будемо тепер часу проводити разом. Правда?
Тому і так тебе мухи чіпаються.
І будемо надалі записувати для вас відео. Це було просто таке, знаєте, трошки таке відхід від наших тем. Але хотіли з вами поділитися такою думкою. Тому дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, які інші ідеї для відео, або що ви би хотіли почути від нас. Пишіть це все відразу в коментарях. І до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!
Пока-пока!